Російське.
Слухай, Кавун, ми зараз з селянами хочемо піти в ліс назбирати грибів.
Ну добре, а коли ви повернетеся, мені ще потрібна ваша допомога.
Десь через 30 хвилин ми прийдемо.
Я поки що посплю. Ех, там, напевно, вже селяни повернулись. Ну що, селяни, давайте працювати. Щось не зрозумів, а де селяни? Селяни, ви що, жартуєте? Виходьте скоріше. Щось мені здається, що це не жарт. Минуло вже 5 годин, а вони не повернулися. Я впевнений, що щось сталося. Вони йшли по гриби і були десь тут. Що могло з ними статися? Секундочку, а це що таке? Я впевнений, що цього раніше не було. Треба підійти трішки ближче. Я знайшов селян, ось вони.
Хе-хе-хе-хе.
Друзі, я знайшов справжнє російське село, яке, до речі, знаходиться поряд з моїм. Я тут проходив десь тиждень тому, і цього села не було.
Ну що, давайте захоплювати українське село?
Що? Ні-ні, тільки не це. Так, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун. І як ви розумієте, це моє нове відео. Орки викрали моїх селян. І тепер ще хочуть захопити моє українське село. Слухайте, це дуже погана новина. До речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну. Тому, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал, а мені щось треба робити. Тому що прямо зараз сюди прийдуть орки, а в мене навіть немає зброї. А селяни, які могли мені допомогти, вони в полоні.
Це тепер наше село, геть звідси.
Ні, це моє село, я не буду з нього тікати, зрозуміло тобі.
Ха-ха-ха, ти нам нічого не зробиш.
Так, друзі, насправді зараз потрібно тікати.
Нарешті тепер це село наше.
Невже я назавжди втратив своє село, тільки не це? Друзі, зараз я щось придумаю, тому що я не можу просто так залишити своє село та селян, які зараз в полоні. Ну а поки я зараз думаю, обов'язково відкрийте коментарі та напишіть, яке село переможе, українське чи все ж таки російське. Так, друзі, обов'язково відкрийте коментарі та напишіть, яке село переможе, українське чи російське. Звичайно, я думаю, що переможе українське село, але я не знаю, як це буде. Тому що зараз я в дуже, дуже, дуже складній ситуації. В мене немає зброї, в мене навіть немає грошей, щоб її купити. А як ви розумієте, зброю мені просто так ніхто не дасть. Зараз я спробую зробити якусь зброю з дерева. Можливо, це мені допоможе. Так, а це хто такий?
Кавун, привіт, я твій підписник.
Що? А це не жарт?
Звичайно, це не жарт.
Слухай, слухай, а в тебе є зброя?
Звичайно, є.
Ти можеш мені її, будь ласка, дати, тому що мені зараз вона дуже потрібна.
Навіщо вона тобі?
Я хочу відвоювати своє.